Дизель шоу.
Ви знаєте, чим відрізняється жіноча логіка від чоловічої? Ну, дивіться, все дуже просто. У чоловіка так – це так, а ні – це ні. І все. А от у жінки ці два слова можуть означати що завгодно. Це залежить від інтонації, дня тижня, пори року, кількості випитого та навіть від приходу ретроградного Меркурія. Про різницю між чоловічою та жіночою логіками можна говорити довго, але краще один раз подивитись.
Вікуся, а де в нас цукор?
А? Цукор? В коробці з-під чаю.
А в коробці з-під цукру чай.
Так, а що?
Де логіка?
Саня, що ти шукаєш? Цукор чи логіку?
Каву.
Я тобі 1000 разів казала, що кава в залізній банці, де написано борошно.
Так, добре, є у нас хоч одна банка, де написано і те саме там лежить?
Є бойлер на балконі. От 10 років назад ти купив його, отак він там і стоїть. В коробці написано бойлер.
Чому у нас все не може лежати на своїх місцях, а?
Та ти що? А ну зараз давай подумаємо. А зараз подумаємо, чому у нас.
Та...
О, може, це чіпси?
Це шурупи.
О, дивно. А це що, цукерки?
Болти і гайки.
Може, це сірники?
Це гачки на риболовлю.
Дивно. О, Боже, знайшлась кава! А ні, тут поплавки.
Так, я знаю, де в мене що лежить.
Ой, Саня.
Привіт.
Ой, так, Іруся.
Мам, пап.
Привіт, мала.
Допоможіть мені. Тут домашка по логіці.
О, ні, домашка то до мами.
Ну, будь ласка, це останнє завдання на залік. Нам у школі задали провести логічну гру з папою та мамою, а потім усьому класу розповісти, чия логіка перемогла: чоловіча чи жіноча.
<laughs> Маленька, тут вже помилка. Ну не може виграти те, чого не існує. Ну, яка жіноча логіка? Так, все, я пішов.
Ну, добре. Тоді я скажу всьому класу, що тато злякався і програв, та жіноча логіка перемогла.
Так, Бережок ще ніколи не здавався.
Ой, точно, особливо по п'ятницях. Оскільки літрів пива йому поставиш, все вип'є, ніколи не здається.
Так, ти починай.
Давай, Кірочка.
То що, квіз?
Квіз.
Що таке квіз?
Це питання, на які треба дати відповідь.
А хто дав правильну відповідь, тому point.
Ой, поясни татові, що таке point.
Не треба, по ходу розберусь. Так, давай, головне, зараз це у нас питання будуть з зоологіки чи з біологіки?
Давай.
Бачиш, шанси мами збільшуються. Просто логіки.
А, ну, добре.
До речі, я буду для урока не тільки ваші відповіді, а й запитання записувати.
Ага.
Там за оригінальність можуть бали накинути.
О, за оригінальність це тобі до тата. Він дуже оригінальний.
Що? Це говорить людина, яка не розуміє, що риба і риболовля – це не зовсім сумісні речі.
Кіра, починай.
Добре, слухайте. З якою швидкістю має рухатися собака, щоб не чути дзенькоту сковорідки, прив'язаної до її хвоста?
Що? Це що за таке питання? Це у вас така шкільна програма? Капець, а що далі буде? Чи почує шум борща кіт, якщо йому кастрюлю на голову надягнути? Чи скільки хом'ячків треба, щоб вирішити енергетичне питання України? Це що, весела фізика?
Тато, це не фізика, це логіка.
Та ото нехай хто ту логіку придумав таку, собаці сковорідку прив'язувати. Нехай собі прив'яже до одного місця і бігає з цим.
Ну, тут не всі завдання типу реальні, вони з невеличким приколом, щоб розвивати абстрактне мислення у дітей.
А, тоді собаці потрібні беруші. Ну, щоб не чула, як воно бам-бам-бам-бам-бам.
Відповіді мають бути вірними та логічними.
Для початку хоча б питання повинні бути логічними. От нащо собаці прив'язувати сковорідку? Ну, а що?
Ну, це таке логічне допущення.
Я не знаю. Ну просто у мене не було собаки, у мене була тільки сковорідка.
Я знаю. Собаці треба бігти зі швидкістю звуку. О!
Як собака може бігти зі швидкістю звуку?
Да елементарно, у мене Тузик був, я ще не встиг крикнути йому «Тузик, їсти», а він вже біля мене і вже пів кастрюлі з'їдав. О!
Да ну ні, ну відповідь має бути не фантастичною, а реальною.
Значить так, думаємо логічно.
Ну.
А яка сковорідка? Чавунна чи тефлонова?
Ти,
Це не має значення.
ну.
Ха, не скажіть. Якщо вона чавуна, вона важка. І собаці буде важко з нею бігти. А якщо вона тефлонова, вона дорога.
І собака, якщо він розумний, вона не буде бігти з нею, щоб її не пошкодити, бо вона дорога. А тож вона буде просто стояти на місці біля сковорідки.
Правильно!
Тобто.
Ну, відповідь стояти. Мама якось дуже важко, але все ж дійшла до цієї відповіді.
Ха! О, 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 о!
Та капець, це просто в неї жіноча логіка, отака.
Та у мене хоч якась логіка є.
Так, все, не починай. Давай наступне питання.
Давай.
Рахунок 1-0. Наступне завдання. Собака.
Ну, знову собака, що таке?
Це інше.
А, інше, давай.
Так от, він був прив'язаний до 10-метрової.
Сковорідки?
Ви дізнаєтесь.
Читай, читай.
До 10-метрової мотузки.
Та що це за запитання такі? Ну, нехай отой, хто такі питання пише, собі і сковорідку, і все інше примотає, і до одного причандала, і бігає нехай.
Я так і зроблю, Саня, в п'ятницю. Давай.
Собака був прив'язаний до 10-метрової мотузки, але зміг пройти по прямій 200 метрів. Як йому це вдалося?
Ну, як? Ну, по колу він ходив, як?
Мотузка намоталася б йому на шию, і він би...
Ви живодери. Ну, добре, собака туди-сюди, туди-сюди, так 20 разів побігала, ось тобі 200 метрів.
Тато, думай.
А тато у нас завжди спочатку ляпає, потім думає.
Що? Та в мене один раз таке тільки було. І то в РАКСі.
Що?
Сказав «да». Якби я знав, то я б краще б...
Перегриз мотузку?
От нащо дитині було знати, що ви мене туди на мотузці привели?
Я про собаку.
Ну, мам, близько, але ні.
Близько, але ні.
А, я знаю! Собака відгриз собі лапу. І отако. І отак от 200 метрів. Я таке по Діскавері бачив. Угу.
Ну, майже. Подумайте ще.
Так, значить, якщо я сказала, що перегриз мотузку, а Кірочка сказала близько, а ти сказав перегриз лапу, і вона сказала майже, тож він щось собі перегриз.
Так.
Та нічого він собі не гриз. Хай це буде дуже міцна мотузка.
Та яка б міцна мотузка не була, собаку ж не вдержиш. <laughs> Он я тузика як не прив'язував, а все одно увесь двір був цуценят на нього схожий.
А кажуть, що собаки схожі на своїх хазяївів.
Оце неправда. Мені тузика сусід подарував.
Давай.
Припиніть сувати в мої задачі своїх реальних собак. Ну подумайте, відповідь має бути дуже легка.
Дуже легка.
Легка.
А може, він був прив'язаний до чогось легкого. І тому він спокійно собі йшов.
Ось.
Молодець, мамуля! Інший кінець мотузки не був ні до чого прив'язаний.
Що? Так, чекайте, це якась дурня. Ну як це собака ні до чого не прив'язана? Собака постійно прив'язана до чогось цінного. А якщо цього цінного нема, значить його хтось вкрав. От чия то була собака?
Це неважливо.
От так і наші чиновники кажуть. Щось вкрадуть і кажуть, то це неважливо.
Та чому ти дитину вчиш?
Життю, Вікуся, життю!
Давай далі, Кірочка.
Давай!
З якого посуду не можна нічого поїсти?
З того, що в серванті. Стоїть там ще з весілля.
Та це Кірусіне придане!
О! Кіруся, ти чула? Це твоє придане. А до того було мамине, а ще до того було бабусине. Може, хоч зять мій поїсть з того посуду, а я подивлюсь.
Тобі що, мало тарілок?
А я не хочу з тих їсти, я хочу з тих їсти. Може, в тих твої страви смачніші будуть. А так неможливо нічого з'їсти, якщо туди нічого не покласти.
Правильно, тата молодець!
Що?
Що, я що, вгадав?
Ну так, не можна поїсти з пустих тарілок.
Ха-ха-ха! Мала, відвернись. Повернись. Ха-ха-ха. 2-1.
Добре. Далі.
Поїхали.
2-1. Продовжуємо. Сидить людина, але ви не можете сісти на її місце, навіть якщо вона встане і піде. Де вона сидить?
В тюрмі.
Папа, яка тюрма? Це дитяча задачка.
Тоді в колонії.
В якій ще колонії?
Для неповнолітніх, ну.
Ну ти взагалі здурів. Ну подумай, просто сидить десь людина, але не може сісти на її місце хтось, тому що вона десь сидить. Де ж вона сидить?
Так, я зрозумів. Це твоя бабуся. Вона сидить постійно на дивані, телек дивиться, і якщо вона навіть встане, то сісти туди вже неможливо, бо там така яма продавлена вже.
Що? Не чіпай мою мать! Це задачка взагалі про тебе!
Чого це?
А тому що ти в туалеті сидиш по 2 години. Після тебе не то, що там сісти, зайти неможливо.
Як готуєш, так і сижу.
Мам, папа, розумієте, що я такі відповіді навіть по приколу зачитати не зможу?
Мала, я тобі так скажу, будь-яка відповідь – це буде відповідь про твою бабусю.
Чому?
От вона в мене на шиї сидить, якщо вона злізе, то я туди сісти не зможу. Ну хіба що твоя мама сяде туди.
Правильно. Ну, майже правильно. Людина сидить на твої коліна, ти ж сам на свої коліна сісти не зможеш.
О, я знову вгадав! Ха-ха! 2-2. Закрий очі.
А!
Ха-ха-ха.
Поки нічия. Далі.
Нічия.
Ага.
Проста задачка.
Так, проста.
Проста?
Кінь везе 10 літрів води, а верблюд везе 10 літрів спирту. Кому важче?
Мені подобається така логіка. Ну добре, я знаю відповідь. Важче верблюду.
Чому?
Ну як це чому? На верблюді така відповідальність. Він везе спирт. Він везе його комусь. Якщо він це не довезе, то йому ж його верблюжачу морду наб'ють. <laughs> А коню що? Ну, везе він собі воду, ну розлив. І що? Воду ж набрати можна, а спирт де ти набереш? Тому важче верблюду.
Неправильно. Мама?
Вирвалось. А дивись, я знаю відповідь. Значить так, кінь і верблюд, їм однаково важко вести 10 кілограмів.
Правильно, і мама виривається вперед!
Що? Чого це правильно? Я не зрозумів. Ти диви на неї, руда відьма. Так, давай спочатку зрозуміємо, хто в тебе викладає логіку, чоловік чи жінка?
Що?
Жінка, яка різниця?
Велика різниця, бо якщо верблюд би віз мартіні або просеко, то вона б тоді зразу сказала, верблюду важче. Так що це все неправильно у вас.
Давай, Кірочка, продовжуємо.
Добре. До річки підходять двоє людей.
Так.
Біля берега стоїть човен, який може витримати тільки одного.
Човен.
Обидві людини переправилися на протилежний берег. Як?
Я знаю. У мене так з кумом було. Ми прийшли і думаємо, треба переплисти на ту сторону. Випили. І зрозуміли, що нам нікуди не треба.
Зрозуміло.
І всі залишились на цьому березі. Отакі.
Мама?
Так, значить, думаємо логічно. Човен може витримати одну людину. Але якщо така маленька, як я, і така матіпуська, як Кіруся, то...
Або такий бомбовоз, як твоя бабуся, то човен взагалі нікуди не попливе.
Ти що, глухий? Кажу, човен може витримати двох людей, якщо вони маленькі. Це діти, діти, правильно.
Ні.
Ні?
Вони дорослі.
Дорослі. Так, тоді в мене так з кумом було. Один сяде на човен, а інший буде його штовхати.
Ні, ну вирішити цю задачку вам допоможе логіка.
Логіка.
Та мені верблюд зі спиртом допоміг би.
Навіть не думай про це. Уяви краще, що верблюд на одній стороні, а ти на іншій, і човна між вами немає.
Молодець.
Тобто.
Ці люди на різних берегах.
Вона що, знову вгадала?
Ну да.
Як ти це робиш?
Давай далі.
Давай далі.
Просте дитяче питання на логіку. Що може зробити двох людей з одного?
Ой. О.
Ні, ми знаємо з мамою цю відповідь.
Ні, ну,
Але тобі ще зарано таке знати.
Це дитяче питання.
Ні, ну, після верблюду зі спиртом я вже нічому не здивуюсь.
не таке. Не таке воно і дитяче, чесно кажучи.
Привіт, сусіди, що робите?
Привіт.
Привіт.
Та от думаємо, як з двох людей одну зробити.
О, я розумію, ти домовилась з ними, щоб вони народили тобі братика.
Та ну ні, не з двох людей одного, а з одного двох.
Молодець. Вони що, вирішили розлучитись, то я їм зараз мозок вправлю.
Да ні, ні.
Ні-ні-ні-ні. Ми розв'язуємо задачки на логіку.
О, а можна з вами? Тому що я і логіка, ми по життю. О, разом ідемо.
<laughs> Не думав.
І так є.
Добре, дядя Діма, знаєте відповідь на питання, що може зробити двох людей з одного?
Це дуже легко, це 3D-принтер. Ні? Тоді це такий великий ксерокс, людину запхав, дві вилізло. Ні? Знаю, хто це. Це наш бухгалтер, тому що людина одна, а зарплатню за двох отримує. А, ні? А і взагалі мені пофіг, тому що я прийшов за дрелю, мені треба дзеркало повісти.
Правильно.
Що правильно?
Що?
Відповідь дзеркало. Я ж казала, це дитяче питання.
А?
Ха-ха!
О, я казав!
Просто в Дімона дитяча логіка. Клас, ми мужики попереду.
О!
Ха-ха.
Взагалі-то 4-2. Останнє питання.
Так, поїхали.
Ага.
Горить багатий будинок та бідний.
Так.
Який з них приїде гасити поліція?
Зрозуміло, який. Багатий, бо це ж дім начальника поліції.
А, згоден.
Не, а бідний.
А не може в начальника поліції бути бідний будинок. М?
Неправильно.
Дякую.
Ну, тоді я знаю, тоді бідний, тому що там начальник поліції заховав гроші, а сам живе в багатому. М?
Ні.
Ні, ну тоді старші офіцери будуть гасити великий будинок, а молодші офіцери маленький.
Ні.
Я знаю.
Що?
Просто це поліцейські, вони взагалі не будуть гасити пожежу.
Правильно, мама виграла!
Чекай, чекай, чекай! Як це правильно? Це неправильно! Ну якщо приїхала поліція і горить будинок начальника поліції, вони по-любому будуть його тушити.
Ага, 100% я навіть знаю, хто його підпалив, якийсь підприємець чи бізнесмен. Логічно.
Так, на нього завели справу, подали в суд, і він пішов і підпалив.
Угу.
Так.
Так.
Ну, тут я з вами погоджуюсь. Логіки в вашій відповіді немає, але вона більш правдива, на жаль.
О.
Господи, чому ви такі нелогічні? Ти, ти, ти.
Що це нелогічно? Ну, <laughs> диви, мала. От якби я не заліз на дерево, що досить нелогічно, то я б не впав би на твою маму. А якби я не впав на твою маму, <laughs> то ми б не познайомились. Логічно? Логічно. А якби ми не познайомились, то <laughs> в нас би не народилась ти. Логічно? Логічно. А якби ти в нас не народилась, то я б не одружився б на твоїй мамі.
Логічно, логічно. А якби <laughs> я не одружився на твоїй мамі, то зараз би ми не вирішували б ці задачки на логіку. Логічно, логічно. І я б не сказав то, що не мав права казати, що мене просила мама це не робити. Логічно, логічно.
Що таке?
Так зворушливо. Капець, я дуже вам дякую, дуже, дуже дякую. Я пішов.
Куди?
Залізу на дерево і буду чекати таку жінку, як Віка. Ай, ти що ж таке почалося,
Ой.
Ти одружений, придурок!
блін?
Ага. Ну що, ми тобі хоч якось, ну, допомогли з твоїми?
Я вам дякую за допомогу, ви у мене найкращі.
<laughs> Клас.
До речі, остання задачка взагалі бомба. Я завтра всім розкажу, вони будуть плакати, прям як Діма. Я побігла, дякую!
Саня, а от якщо я просила не розказувати це, а це хтось розповів, то він зараз отримає люлей?
А. Так.
Логічно? Логічно?
Вікусь, ну яка логіка? Ну яка логіка?
Ну яка?
Це ж не логіка, це ж кохання.
А що?
М?
Ні, ну все ж таки я виграла.
Хто? Ти?
Я.
Та я те зробив.
Що?
От так. Ху-ху-ху!
О, ти! Це я тебе отак!
Так, так. Ні, це я те отак зробив.
О!
Ха-ха-ха!
Гаразд.
Дизель шоу.